Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Міністерство оборони України підтримало проєкт закону номер 11214 про міжнародні оборонні компанії, або, як його назвали в мережі, законопроєкт про легалізацію ПВК. Автором документа виступив депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко, який вже встиг уславитися у ЗМІ цілою низкою скандальних ініціатив – від податку на бездітність до дозволу бойовим командирам вбивати солдатів за невиконання наказу. Що відомо про новий законопроєкт? Докладніше далі. У тексті законопроєкту дається визначення міжнародної оборонної компанії. Це компанія зареєстрована в Україні, але надає оборонні послуги за межами країни. У ці послуги входить навчання, тактична підготовка, конвой та інші завдання. Засновниками оборонних компаній можуть бути тільки резиденти України. А співробітникам, щоб виконувати завдання у сфері оборонних послуг, буде дозволено використовувати широкий спектр зброї і техніки. Співробітниками можуть стати громадяни України, іноземці та особи без громадянства від 21 року, які щонайменше один рік служили у військових формуваннях України. Також вони мають довести, що не перебувають на обліку у психоневрологічних диспансерах або наркологічних клініках. Для регулювання діяльності ПВК пропонується створити Державну службу України у справах міжнародних оборонних компаній, яка буде підзвітна Головному управлінню розвідки. Також у документі зазначено, що ПВК мають бути зареєстровані та розташовуватися на кордоні України з тією державою, яка визнана в Україні державою-агресором, тобто з Росією. Незважаючи на позитивні висновки Міноборони, Держприкордонслужби та Мінфіну, в супровідних документах до законопроєкту у листі заступника міністра оборони Івана Гаврилюка вказується на те, що він не узгоджується з Конституцією України, законами про оборону і розвідку, а також протоколами до Женевських конвенцій. Але, за словами екс-нардепа Ігоря Луценка, який зараз служить в аеророзвідці ЗСУ, цей документ дуже важливий, тому що дозволить у майбутньому уникати безлічі бюрократичних процедур, які наразі суттєво знижують боєздатність ЗСУ. Тож законопроєкт про легалізацію ПВК знаходиться у руслі світових тенденцій. Старі армії із розвиненою бюрократією у найбільш просунутих країнах на кшталт Британії чи США поступаються приватним ініціативам, впевнений Луценко. У свою чергу майор ЗСУ, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін зазначив, що поява ПВК дасть змогу працевлаштовуватися та отримувати гідні зарплати тим ветеранам сил оборони, які вже не перебувають на службі в армії, займаючись при цьому тим, цитую, у чому вони є професіоналами. Ці 7 категорій чоловіків мобілізують з 1 серпня першочергово. Отже, хто входить до цього списку? Докладніше далі.
У серпні цього року призову у першу чергу підлягатимуть ті громадяни, що мають належати до одного з критеріїв для мобілізації або відповідати запитам від військового керівництва. Як повідомляє УНІАН, отримати повістки з наступного місяця можуть 7 категорій чоловіків. Щодо жінок, які перебувають на військовому обліку, вони можуть мобілізуватися добровільно. Отже, до першої категорії входять військовозобов'язані від 18 до 60 років, які придатні до служби за станом здоров'я і мають військовий досвід. До другої категорії чоловіки віком від 25 до 60 років придатні за станом здоров'я, але без військового досвіду. До третьої – чоловіки тієї ж вікової категорії, які під час воєнного стану вважалися обмежено придатними, також підлягатимуть повторній медичній комісії до 4 лютого 2025 року, щоб визначити їхню придатність до служби. У четвертій групі призову чоловіки від 18 до 60 років, які були зняті або виключені з військового обліку, але визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану. П'ятою категорією військовозобов'язаних є чоловіки від 18 до 25 років, які закінчили військову кафедру, є офіцерами запасу і не продовжують навчання у магістратурі. До шостої категорії входять чоловіки цього ж віку, які відслужили строкову службу. Вони також можуть бути мобілізовані за винятком тих, хто був демобілізований менше року тому. І останньою сьомою групою є військовозобов'язані від 18 до 25 років, які були приписані до призовних дільниць за старим законодавством і мали статус непридатний до служби у мирний час або обмежено придатний у воєнний час. Вони також підлягають повторній медичній комісії до 4 лютого 2025 року. Крім того, призову підлягають чоловіки, що втратили право на відстрочку від мобілізації. А хто з серпня може піти на службу добровільно? Що ж, добровільно на службу можуть піти призовники від 18 до 25 років, які не проходили строкову службу. Вони можуть укласти контракт. Жінки до 60 років можуть служити, якщо вони придатні за станом здоров'я. Також служити можуть ті, хто має інвалідність, якщо ВЛК зробить відповідний висновок і особа може виконувати певні завдання. Дозволяється служити тим, хто отримав відстрочку від мобілізації за сімейними обставинами, а також громадянам інших країн. Водночас жінки, що перебувають на військовому обліку, мають медичну чи фармацевтичну освіту, не підлягають примусовій мобілізації. Підозрюваний у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон відмовився давати свідчення, а його адвокат Ігор Сулима називає доказову базу проти Зінченка сумнівною. Докладніше далі.
В'ячеслава Зінченка затримали минулого тижня у Дніпрі, і суд обрав йому запобіжний захід у вигляді арешту на 60 днів. Підозрюваний у справі про вбивство філологині Фаріон вирішив не давати свідчення, посилаючись на 63-ю статтю Конституції. Його адвокат Ігор Сулима заявив, що Зінченко мав право не свідчити і скористався ним. За словами адвоката, доказів причетності його підзахисного до вбивства немає. Він вважає, що слідство не має жодних прямих доказів і вся доказова база є сумнівною. Керівник МВС Ігор Клименко заявив, що слідство має достатньо доказів, щоб стверджувати, що саме Зінченко стріляв у мовознавицю. Однак адвокат наполягає, що в доказовій базі немає ні пістолета, ні речей, цитую, нічого немає. А відеозаписи, які подані як докази, показують дві різні особи. Одна ходить із розмахом як мавпа, інша як звичайна людина. Сулима розповів, що Зінченко закінчив школу за спеціальністю оператор дрону і приїхав до Львова для навчання. Він зазначив, що хлопець мав їхати до Тернополя з однокласниками. Адвокат вважає, що Зінченко не поводився як злочинець. Вільно пересувався Львовом 2 дні після ймовірно скоєного злочину, купував квиток на потяг додому, знаючи, що його розшукують. Вже по приїзду він купив абонемент у спортзал і ніяких змін рідні у його поведінці не помітили. Адвокат також звернув увагу на те, що інші можливі підозрювані, зокрема жінки, які можуть безперешкодно виїхати з країни, не були ретельно перевірені слідством. Сулима підкреслив, що ніхто не звертав увагу на сторонніх осіб, які ходили на місці події і потрапляли на камери, наприклад, на жінку, яка проходила повз. Він висловив сумнів щодо версії слідства і не виключив можливість, що Зінченка можуть звільнити з-під варти. Під час судового засідання дочка Фаріон Софія висловила погрози на адресу Зінченка. Сулима заявив, що за такі погрози її можна притягнути до відповідальності. Він зазначив, що юнак утримується у нормальних умовах і не скаржиться. Сулима також повідомив, що Зінченку вже надали охорону. Він не виключає, що Зінченка можуть звільнити з-під варти, оскільки прямих доказів його участі у вбивстві немає, вважає адвокат. Замах на життя чи випадковість? Будинок російського опозиціонера Пономарьова під Києвом зазнав пошкоджень після атаки дроном. Докладніше далі. Ілля Пономарьов – опозиційний російський політик і підприємець у галузі високих технологій, депутат Держдуми РФ 5 і 6 скликань, член фракції «Справедлива Росія». І він вже багато років живе в Україні. У ніч проти 1 серпня ударний дрон «Камікадзе Герань-2» армії РФ вдарив по будинку Іллі Пономарьова на околицях Києва. Політик отримав численні осколкові поранення, проте його життю нічого не загрожує. Про це повідомляють джерела обоз.UA. Відомо, що БПЛА вибухнув за 5 метрів від вхідних дверей.
Будинок Пономарьова зазнав руйнувань. Перед цим у ході масованої атаки між 3 та 4 годинами ранку середи, 31 липня, на територію ділянки Пономарьова вже прилітало три дрони. Однак їх збила ППО, і вони впали на відстані 50-100 метрів від будинку, завдавши лише незначної шкоди. Тоді було зроблено висновок, що будинок Пономарьова не був ціллю, проте сьогоднішня нічна атака показала, що саме російський опозиціонер був під прицілом, зазначають джерела. Наразі Пономарьов перебуває в безпеці під захистом. Поліція Києва та Київської області веде розслідування. Сам політик уже прокоментував удар по його будинку. На своїй сторінці у соцмережі X Пономарьов написав емоційний пост, цитую: «Сьогодні у мене, схоже, другий день народження. П'ята спроба нападу була найбільш нестандартною та найбільш успішною, проти якої було важко захиститися». Незважаючи на велику війну, літня спека примушує планувати відпустку разом із мільйонами українців. Хоча реалії туристичної сфери, як стверджує видання «Громадське», суттєво змінилися. Сьогодні їдуть відпочивати не так для того, щоб розважитись, як з метою оздоровлення. А основу клієнтської бази туроператорів готелів та резортів становлять тепер жінки, найчастіше з дітьми. Докладніше далі. Найпопулярніший колись пляжний вид відпочинку сьогодні в Україні майже не існує. Його обирають лише ті туристи, які не уявляють собі відпочинок інакше. Якщо до початку широкомасштабної війни в Україні налічувалося понад 350 пляжів біля річок та озер і близько 190 на узбережжях Чорного та Азовського морів, то зараз, за даними обласних адміністрацій, залишилися доступними лише 168 пляжів у 15 регіонах. Одещина пропонує цього року лише 20 пляжів, стільки ж Львівська область. А от найбільше можливостей відпочити біля води у Полтавській області, де до сезону готові 33 пляжі. Але треба враховувати, що Полтавщина – це переважно регіон із закладами для реабілітації військових і тих, хто цього потребує. Реабілітація стає одним із трендів, а реабілітаційних центрів в Україні не вистачає. А втім, як запевняють експерти, станом на середину липня навіть 20 доступних пляжів дозволили Одесі заповнити 73% номерного фонду готелів, хоча й підкреслюють, що про повноцінний масовий туризм говорити не можна. До того ж у місті діють певні обмеження воєнного часу, зокрема комендантська година. Що стосується цін, то в готелях і на базах відпочинку першої лінії Одещини, тобто ближче до моря, доба відпочинку обійдеться у 800 гривень, хоча є хостели, що пропонують нижчі ціни. Відпочинок у готелях вищого класу і апартаментах коштує від 1700 до 2000 гривень за добу. Якщо до відпочинку на Одещині тяжіють молодші туристи, переважно з Києва, то на захід України здебільшого їдуть люди похилого віку та жінки з дітьми. Експерти відзначають популярність таких локацій, як Буковель, Ворохта та Яремче. У Буковелі недорогий номер обійдеться в 700 гривень за ніч, котедж від 2800 гривень. Якщо людина хоче, аби поруч із нею під час відпочинку в Карпатах не ходили сотні інших туристів, експерти радять звернути увагу на такі місця, як Вигода, Ясіня, Верховина та Косів.
Є шанс сховатися від натовпу туристів та увімкнути режим повної тиші і на Закарпатті. Вартість номера у готелі в Закарпатській області варіює від 1200 до понад 3000 гривень за добу. Якщо ж основний пріоритет відпочинку оздоровлення, то українці найчастіше обирають такі західні курорти, як Моршин, Трускавець, Східниця. Усе через наявність місцевих мінеральних вод для лікування. Трускавецькі ціни починаються приблизно з 800 гривень за добу у номері, але відпочинок вищого класу обійдеться у 2-3 тисячі гривень за ніч. Дуже доступними залишаються Шацькі озера на Волині. Є туристичні бази ще радянського проєктування, де кімната обійдеться лише у 200 гривень за ніч, а більш комфортні готелі пропонують ціни в районі 1,5-2 тисяч гривень за добу. Гарного вам відпочинку! Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.